Підвищений ризик розвитку серйозних побічних реакцій після вакцинації від ковід дев'ятнадцять. Так. Вчені провели глобальне дослідження, проаналізували дані найпоширеніших вакцин, таких як Pfizer, Moderna і AstraZeneca, і зафіксували зростання випадків міокардиту, тромбозу і навіть синдрому Гієна-Барре. До прикладу, можливість захворіти на міокардит після щеплення зросла аж у шість разів. І це каже людина, яка зробила чотири щеплення під час епідемії.
Ну, а я коли сказав, можна і шапочки з фольги робити, і ніхто мені не вірив. Бачите, як вийшло? Ну, дивіться, слухайте, попри всі оці знахідки, автори досліджень наголошують, що користь від вакцини значно перевищує потенційні ризики. Робота вчених викликала жваве обговорення серед української наукової спільноти в соцмережах. Там лікарі поділились, поділилися на два табори. То чи загрожує така небезпека всім, хто щепився від ковіду, і чому про це заговорили тільки зараз?
Угу.
От якраз розбиралися наші журналісти.
Вакцинація від ковід дев'ятнадцять може викликати важкі захворювання. Міф чи відтепер наша реальність? Запеклі дискусії почалися з ось цього допису. Користувачі соцмереж обурені впливом вакцини. Авторка посту спирається на дослідження вчених, проведене ще рік тому, та опубліковане у науковому журналі «Вексін». Науковці проаналізували електронні медичні дані майже ста мільйонів людей у восьми країнах світу та прийшли до невтішних висновків. Українські науковці натомість ставляться до цього скептично.
Ніяких нових побічних реакцій не виявлено. Все, про що йдеться, ще у дві тисячі двадцять першому році вписали в інструкції до вакцини. Тому говорити про те, що щось приховували і от правда вилізла, як мінімум, некоректно. Треба як мінімум читати інструкції до медичних препаратів, які є у вільному доступі.
Автори дослідження з'ясували, що ризик захворіти після вакцинації на синдром Гієна-Барре збільшився у два з половиною рази у порівнянні з доковідними часами. Це хвороба, що впливає на нервову систему. Ще у чотири рази збільшилася можливість здобути запальні захворювання центральної нервової системи. Але найгірший результат припадає на міокардит або, простою мовою, запалення серцевого м'яза. Ризик захворіти збільшився у шість разів, на відміну від доковідних часів.
Міокардит може бути спричинений не лише ковідною інфекцією, не лише вакцина, бо там, наприклад, вакцинацією від ковіду, але й іншими факторами, серед яких і грип, і інші вірусні та бактеріальні інфекції.
Вчені порівняли частоту виникнення тринадцяти захворювань у людей після вакцини Pfizer, Moderna або AstraZeneca із розвитком цих захворювань до початку пандемії.
Достовірність цього дослідження, вона наразі у наукових середовищах є достатньо сумнівною. Є Задокументовані випадки того, що вакцина може провокувати виникнення міокардиту.
Сам по собі ковід дев'ятнадцять в рази частіше викликає ті стани, за якими і проводилося спостереження. А вакцини захищають навпаки від цих станів. І, м, вакцини, е, безпечні. Якраз це дослідження якраз підтверджує високий профіль безпеки.
Водночас рідкісним побічним ефектом вакцини AstraZeneca за підсумками дослідження є гострий розсіяний енцефаломієліт, запалення і набряк головного та спинного мозку. За словами вчених, ризик розвитку цього побічного ефекту становить лише один випадок на кожен мільйон доз.
Самі виробники також вони фіксували те, що після вакцинації виникали тромбози. Це одинокі випадки, які в загальній популяції вони мають відсоток від одного до чотирьох наразі за даними наукової літератури. Дійсно, тромбози або інші, наприклад, васкуліти можуть виникати як після ковід дев'ятнадцять, так і після вакцинації. Після будь-якої, насправді, вакцинації або після будь-якого захворювання.
Лікарі заспокоюють, уникати вакцинації від ковіду не варто, боятися треба скоріше її відсутності. За останні дні в Україні чотири летальних випадки від ускладнень ковід дев'ятнадцять, і усі вони, за словами медиків, були без вакцинації. Пік захворювання на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять був у лютому. Нині нових випадків меншає.